Якщо ви хочете навчитись переконувати інших людей в чомусь, вам потрібно усвідомити єдине правило, яке зараз працює. Це правило щирості. Якщо ви щиро вірите в те, що ви говорите, ви дійсно так думаєте, ви переконаєте будь-кого, тому що у вас знайдеться величезна кількість аргументів. Це такий окремий факт. Але найголовніше це те, що ви перебуватимете у своєрідному стані такої гармонії з собою, тобто ви кажете щиро те, про що ви думаєте. І інші люди цей стан зчитують. Дуже часто це відбувається навіть несвідомо, тобто не треба аналізувати там виключно текст промови, все це не має окремих елементів. Все це під час вашого виступу чи комунікації взаємопов'язано між собою. І підсвідомість іншої людини, вона встигає считати абсолютно все, що є навколо вас і що ви транслюєте. І таким чином людина приймає рішення, чи вірити вашим словам, чи реально те, що ви говорите.